Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас другий день нашого марафону з психосоматики. Я сподіваюся, ви виконали першу вправу і вам сподобалося. Дякую вам за вашу підтримку в чаті, пишіть ваші відгуки, мені дуже цікаво, що з вами відбувається, як цей процес у вас проходить. І сьогодні ми продовжуємо говорити про ваші симптоми і те, що з вами відбувається в тілесному плані. Також у нас сьогодні з вами буде медитація, яка допоможе вашому тілу розслабитися і трошки пізнати себе ще ближче. Але спочатку дам вам трошки таких теоретичних знань і, як зазвичай, у нас буде вправа. Угу. Окей. І тож почнемо. Дивіться, сьогодні ми поговоримо про те, як виникає ваш симптом. Це може бути будь-який симптом. Ви можете, кожен з вас говорить або думає зараз про свій симптом, про свої відчуття в тілі, про свою якусь, можливо, свій дискомфорт в чомусь, в здоров'ї. І сьогодні ми поговоримо саме про причини, як утворюється цей симптом, навіщо нам він потрібен, що нам з ним робити. Угу. Дивіться, причини на те, чому у вас виникла саме ця хвороба або саме той симптом, який ви відчуваєте. Це може бути не обов'язкова хвороба, просто якась реакція організму в певний час, в певний період життя. <laughs> Наприклад, я знаю людей, які перед поїздками у них такий стрес був, що у них підіймалася температура дуже швидко. Тому що для них поїздка завжди асоціювалася з чимось неприємним, бо в дитинстві їх возили в село. І там вони пахали, так? А тепер, коли вони вже подорослішали, і поїздка кудись – це, в принципі, тур, якийсь цікавий, якесь спілкування з друзями. А реакція на поїздки залишилася все та ж сама. Як я й казала в нашому минулому спілкуванні, що наш симптом – це адаптація до ситуації. Творча адаптація до ситуації. Тобто це наша реакція певна на ситуацію, на якісь відчуття, почуття і таке інше. І тому такі симптоми виникають не просто як хвороба, а можливо просто ви йшли, йшли, хоп, у вас голова чомусь заболіла. А чому вона заболіла? Чому саме зараз заболіла? Що з вами такого відбулося? Справа в тому, що дуже часто наш симптом, він допомагає нам не виражати те почуття, яке ми відчуваємо. Тобто ви щось відчули в собі, наприклад, злість, почуття провини, страх, сором. Але ви не вмієте, ви не підтримані у вираженні цього почуття, тому що гніватися – це соромно, погано, не можна, злитися – це погано. Ну, це так нас навчали, так, що є якісь хороші емоції, є якісь погані емоції, але всі емоції є. І якщо нас не навчили їх виражати, екологічно, то ми ці емоції в собі або почуття в собі втримуємо. І замість того, щоб їх відчути, прожити, дати собі волю подумати, чому я відчуваю цей страх, або чому я відчуваю цю тривогу, або вину, там, провину якусь, або там злість, чому я відчуваю, що таке відбулося, яка моя потреба була тільки що незадоволена. Замість того, щоб ось так подумати про це, ми відкидаємо наші почуття, ми думаємо, що їм немає місця, вони у нас неправильні, ці почуття, нам здається. Хоча я вам відкрию тайну, таємницю таку, <laughs> почуттів неправильних не буває, вони просто є, вони у вас є, і вони є вашою реакцією на певні події. Тобто, якщо ось ця людина, котра не хотіла їхати на картоплю, не могла сказати в певний час, як будучи дитиною або тінейджером, так розуміючи, що потрібно допомагати батькам, ця людина не могла сказати: ні, я не поїду, бо мені це не подобається і мене це злить. Ця людина не могла цього сказати, тому виникла потреба цю злість контейнувати в собі, і ця злість виходила в температуру на певному етапі. І потім це вже було як, скажімо так, як сценарний момент, коли подорож якась – температура, подорож якась – ще щось. Тому ось тут дуже уважно тепер, коли ви будете зустрічатися зі своїм симптомом, відслідковуйте, що там з вами відбулося, друзі, з яким почуттям, яке почуття ви витіснили, яке почуття ви в собі не почули, якому ви не дали місце в собі бути. Не обов'язково його одразу там всю злість на когось виприскувати. Ні, просто сконцентруйтеся на цьому почутті. А що таке зі мною відбувається? Чому я так злюсь? Ага, мені чогось не хочеться, або мені щось дуже хочеться, а мені це не дають. І тут ви відчуваєте свою потребу в чомусь. І, будучи дорослим, ви вже можете цю потребу реалізувати через слова. І таким чином подивитись, що далі станеться з вашим симптомом, куди він дінеться. Прослідкуйте над цим. І також щодо причин. Чому буває симптом? Перше, це наявність внутрішнього конфлікту. Це коли, знаєте, і хочеться, і колиться. Тобто, коли хочеться, наприклад, виразити злість, але не можна. Є якісь твердження, є якісь упередження в голові, що не можна, так? Не можна так казати, не можна таке робити, не можна так розмовляти, не можна виражати. Тобто хочеться щось зробити, але внутрішньо інша ваша частинка, вона зупиняє вас. І це внутрішній конфлікт. Тоді потреба не задовольняється і з'являється симптом, який про щось говорить світу. І тут увага, увага, питання дуже важливе.
Коли ваш симптом щось говорить світу, то у нього є якийсь меседж, якесь послання. Подумайте зараз про себе, яке послання, який меседж ваш симптом хотів би передати світу, що ви за допомогою своєї хвороби, своєї реакції насправді не проговорюєте. Про що він кричить, цей симптом світу, і як на нього реагують. Другий момент. Це коли, наприклад, є якісь вторичні вигоди. Тобто, коли, наприклад, людина не хоче їхати на картоплю, вона починає хворіти. Так, у неї температура, і її що? Її не беруть з собою на картоплю. Все. Питання вирішено. Це вторична вигода. Тобто людина щось отримує за рахунок цього симптому і таким чином чогось досягає. І, можливо, навіть коли там скажеш їй, там, випий таблеточку, <laughs> або там подумай про психосоматику, що з тобою відбувається. Людина скаже, та все нормально, я нічого не відчуваю, все, навіщо мені в цьому розбиратися. Тому що є певні результати від цього симптому, які безсвідомо, несвідомо людину влаштовують. І відмовлятися від цих результатів поки що людина не готова, тому що замість симптому тоді потрібно йти в діалог. А йти в діалог і казати про те, що ти хочеш, а що ти не хочеш, це завжди буває страшнувато. І казати прямо, в контакті, це, інколи ми цього боїмося, і нам простіше використати для цього якийсь симптом. Ось такі ми з вами. Ось так буває, друзі. Так. Інший момент, чому виникає симптом? Це ефект внушення, якби так, я не знаю, як це українською сказати, внушення іншими людьми, як ти себе почуваєш. Наприклад, в дитинстві там, ти там, або людина помила ручки в холодній воді, і вже мама кричить, все, ти захворієш, у тебе завтра буде температура, ти завтра заляжеш, у тебе будуть соплі. І на завтра це все справджується, тому що, по-перше, це у нас сформований словами симптом, є це також причиною, сформований словами симптом. Ви якби наказали дитині себе так почувати. Ви сформували цей симптом словами, і дитина в це повірила, і через це у неї цим симптом може проявитися. Тобто інший момент симптому – це ефект, внушення. Далі.
Чому ще формуються симптоми? Це може бути, коли людина, ну, ваш симптом може у вас бути, коли людина хоче проживати не своє життя, коли вона живе не своїм життям, коли вона робить, хоче бути на когось схожим, хоче мати результати такі, як у інших, на когось вона дивиться. Заздрість тут з'являється у нас як почуття дуже сильна. І людина намагається доганяти когось там. От ті купили машини, і йому потрібно купити машину. Ті там поїхали на мальорку, і йому потрібно на мальорку. В нібито постійному змаганні, проживаючи не своє життя, біжить за цілями, за метою інших людей, за нав'язаною йому метою, коли людина біжить. І при цьому, дивіться, коли людина біжить не за своєю метою, а за чиєюсь, вона ж напроч виключає своє тіло, вона не реагує, вона не відчуває свого тіла, вона не дивиться на те, що тіло їй каже: стоп, зупинись, тобі туди не потрібно, відпочинь, з'їздь там в гори, прогуляйся. Така людина не відчуває себе, не відчуває своїх потреб і вимикає своє тіло. Ну а тіло, звичайно ж, реагує вже потім криком, симптомом. Угу. А далі. Ще є момент самопокарання. Тобто дуже часто дітки, так буває у діток, коли дітки щось натворили там в сім'ї, так, на них накричали батьки, дітки відчувають провину, почуття провини, але і не розуміючи цього, несвідомо, вони йдуть і, наприклад, на колінці падають, там, роздирають ранку. Чому? Це відбувається несвідомо, їх тіло, ну, вони себе самі так наказують. Несвідомо це робиться. Тобто йде дитинка, упала, там підскользнулася, все. Якщо у дитини викликати почуття провини, то вона може себе самопокаранням займатися. Самопокаранням. Тіло реагує, але дитина це робить несвідомо. Так воно так буває. І так вона впала, відплакалась, з мамою помирилася, все, замість того, щоб входити в контакт з батьками через там «мамо, татусь, я тебе люблю», або мама з татом підійшли, сказали: сонечко, я тебе люблю, нічого страшного, що ти так зробив, я зрозумів, що ти робив це, ну, ти щось зробив погане, але я тебе все одне люблю. Для того, щоб помиритися з батьками, дитині потрібно ось цей момент самопокарання або самонаказання, який дозволяє дитинці війти заново в контакт з батьками. І також це відбувається навіть у дорослих людей, коли є почуття провини, людина цього почуття, вона не розуміє, що вона зараз відчуває. Тобто бувають моменти, коли ми, як дорослі, ми не розуміємо, що з нами відбувається. Нас ковбасить, а ми не розуміємо, що за відчуття у нас таке. І коли Доросла людина, наприклад, посварилася з кимось, і потім починається таке незрозуміле якесь почуття, але це почуття провини. І ця людина якби лягає в ліжко, і все їй погано, вона себе погано почуває, у неї голова болить, їй там щось погано, ну, якось вона себе не може як прийти до тями, не розуміючи, що з нею відбувається, тілом вона себе наказує. Тобто тіло реагує самопокаранням. Так, можливо, в дитинстві це був її захисний механізм, як можна було при почутті провини, коли щось хтось зробив не так, як можна було війти в контакт з батьками. І тоді через цю хворобу або через цей симптом дитинка, ну, мириться, помирилася там з батьками, і все, і в неї вже симптом пройшов. Вона вже не відчуває почуття провини, і все, і симптом минув. Ось такі моменти. Є ще декілька моментів, я наступного разу вам про них розкажу. А сьогодні тепер у нас вправа. Дякую вам за ваш час і до зустрічі!